Привіт! Це K S E News, де ми зібрали для вас найцікавіші новини Київської школи економіки. Поїхали! Більш як пів тисячі гостей. У кампусі на Шпака відгримів Open Day для абітурієнтів бакалаврату та магістратури. Ущент забиті п'ятнадцять аудиторій. Академічних директорів не відпускали буквально годинами. Найпопулярніші напрями – економіка та комп'ютерні науки. Із цікавого, ректор Тимофій Брік розкрив, у яку суму обходиться підготовка одного фахівця в K S E. Спойлер, на студентів нічого не шкода.
Ми в середньому на кожного студента, незалежно хто ви, бакалавр, магістр, бюджетник, чоловік, жінка, неважливо, психолог чи інженер, ми в середньому витрачаємо трошки більше, ніж п'ять тисяч доларів.
Наступного разу двері університету відкриються для абітурієнтів бакалаврату двадцять другого березня, для абітурієнтів магістратури ще за тиждень двадцять дев'ятого. Слідкуйте за анонсами. А поки хтось тільки планує вступ, наші студенти стають найкращими у США. Аста Мотренко, Маргарита Нечитайло, Карина Луценко і Гарусєва Олександра увійшли до Dean's List Honors університету Массачусетса. Що це означає? Наші студентки поїхали в Сполучені Штати за програмою обміну і там продемонстрували рівень підготовки Київської школи економіки. Як результат, вони в переліку найуспішніших студентів американського університету. З чим ми їх і вітаємо. Це буває рідко, але цього разу ми можемо порадіти і за конкурентів. МОН затвердило склад наглядової ради в Київському авіаційному інституті. І кого ми там бачимо? Андрій Бродецький, випускник K S E, здобув ступінь магістра економіки, бізнесу та фінансів, а також навчався за спільною програмою K S E з Х'юстонським університетом. Школа економіки випускає топових фахівців. Окрім наглядової ради, Андрій є інвестиційним аналітиком в Horizon Capital. Це одна із провідних інвестиційних компаній у Європі. А далі новина, що порадує поціновувачів української літератури. Олена Стяжкіна, українська письменниця, історикиня і наша викладачка, потрапила в перелік книжкового клубу The Washington Post. Її книга «Україна. Війна. Любов. Донецький щоденник» вийде в США. І вже, як бачите, привернула увагу одного із найвпливовіших медіа світу. Це щоденник про життя в окупованому Донецьку. У книзі Стяжкіна згадує, як в чотирнадцятому її захопили проросійські сили. Врятувало лише те, що одним із бойовиків виявився її колишній студент. Оце так поворот. В K S E Олена Стяжкіна викладає на магістерській програмі «Дослідження пам'яті і публічна історія».
І наостанок важливе. Звання Героя України присвоєно нашій студентці Ірині Цибух. І, на жаль, посмертно. Вона була частиною спільноти K S E та, перш за все, людиною, що стала на захист нашої з вами держави. На фронті Ірина працювала парамедикиною добровольчого батальйону «Госпітальєри». Ми в K S E не просто пам'ятаємо її. Ірина живе у нашій спільноті через іменну стипендію, що заснували на її честь. Це для студентів, які поділяють цінності тепер уже Героя України. Це сміливість і прагнення змінювати світ на краще. На цьому все. Як бачите, у нас тепер є новий, чи то оновлений YouTube канал. Це новина приємна, тож підписуйтесь, щоб не пропустити іще більше цікавого. Тут будуть рубрики, тут будуть подкасти від K S E. І, до речі, напишіть, підкажіть мені в коментах, що б ви ще хотіли бачити у нашому каналі. Пишіть внизу. А ще внизу не скупіться на лайки. Побачимося в наступних випусках K S E News.